Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русскій фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску поговоримо про цікавий фейк росіян. Пропагандисти звинуватили першу леді Олену Зеленську в тому, що вона начебто обманула уряд Об'єднаних Арабських Еміратів. За версією пропагандистів, Олену Зеленську звинуватили в тому, що вона передала військовим евакуаційні медичні автомобілі, які надійшли з Еміратів із призначенням лише для цивільних потреб. Чи справді це так і яких цілей намагається досягти Росія такими фейками, також розберемо. У мережі поширюють інформацію, нібито фундація Олени Зеленської обманула уряд Об'єднаних Арабських Еміратів. Ця країна виділила 50 евакуаційних автомобілів виключно для гуманітарних потреб, а фонд разом із Міністерством охорони здоров'я України передали їх натомість начебто військовим медикам, стверджують пропагандисти. Утім, авто передали до лікарень на прифронтових територіях, а не військовим, і допомогли це встановити аналітики проекту VoxCheck. Уряд Об'єднаних Арабських Еміратів дійсно передав Україні 50 автомобілів швидкої допомоги за сприяння фундації Олени Зеленської, аби підтримати медичну інфраструктуру країни. У грудні 2023 року доставили першу партію із 23 автомобілів, а ще 27 машин доставили наприкінці січня цього року. Лікарі часто вимушені надавати екстрену допомогу під обстрілами, ризикуючи власним життям та здоров'ям, коментує директорка фундації Ніна Горбачова. Передані авто швидкої допомоги дозволять евакуювати людей близько зони бойових дій і, сподіваюся, врятувати тисячі життів, каже вона. Отримувачем швидких є Міністерство охорони здоров'я України, яке здійснює подальший розподіл у ті регіони, які найбільше потребують спеціального транспорту для медичної евакуації і надання допомоги. Тож жодного обману тут немає. Автомобілі використовуються медиками на прифронтових територіях для надання оперативної допомоги цивільному населенню. Важливо розуміти, що цивільні лікарі, які працюють у медзакладах на прифронтових територіях, і бойові медики – це абсолютно різні професії.
Бойові медики є військовими і вони є повноцінною бойовою одиницею підрозділу. Вони постійно перебувають із бійцями, інструктують, надають домедичну допомогу. І військова медицина є складовою Збройних сил України, а не цивільної системи охорони здоров'я. І навіть більше, вимоги до військових евакуаційних автомобілів вони зовсім інші, ніж до цивільних. Наприклад, військові потребують броньованих машин. Для потреб військових міжнародні партнери зазвичай передають броньовані автомобілі або бронетранспортери. Система охорони здоров'я України потерпає від систематичних обстрілів. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я України, за майже 2 роки повномасштабної війни Росія пошкодила понад 1500 об'єктів медзакладів і ще 195 зруйнувала вщент. Крім того, від початку війни російська армія пошкодила 103 автівки екстреної медичної допомоги, знищила 253 автомобілі та захопила 125 автівок екстренки. Такими є дані на сайті Міністерства охорони здоров'я України станом на 8 січня. Станом на початок січня цього року повністю відновлено 474 медичні об'єкти, 383 перебувають у процесі відновлення. Та фізична руйнація залишається проблемою медичної системи. Як пояснює головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін, на тих територіях, де знищено чи пошкоджено медичні заклади, обмежений доступ до медичної допомоги. Ми там мусимо переформатовуватися, каже він, на мобільні бригади, брати лікаря і провозити його певним маршрутом, аби забезпечити ту чи іншу медичну допомогу. Ми маємо розуміти, що на тій території може бути також обмежений доступ до аптечної мережі. Це означає, що програма «Доступні ліки», коли виписували рецепти, людина йшла до аптеки і безоплатно отримувала ті чи інші ліки, може просто не працювати. Фізична руйнація закладів охорони здоров'я, принаймні на прифронтових територіях, неабияк впливає на доступність до меддопомоги, каже головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Тому Міністерство охорони здоров'я намагається балансувати ситуацію за допомогою мобільних бригад, які використовуються для важкодоступних місць, а також ротації медичних працівників, обмеженням формальних бар'єрів, наприклад, скасуванням норми щодо кількості пацієнтів в одного сімейного лікаря і встановленням модульних лікарень. Виготовляючи і поширюючи такі от фейки, росіяни переслідують одразу декілька цілей. По-перше, це дискредитація України та її представників на міжнародній арені. Фейки про роботу фундації першої леді мають на меті підірвати довіру до України з боку іноземних держав і міжнародних партнерів, зокрема Об'єднаних Арабських Еміратів у цьому конкретному випадку. І, звісно ж, ціллю росіян є зменшення міжнародної підтримки України. Вони прагнуть викликати сумніви в доцільності надання Україні допомоги, а це, в свою чергу, може призвести до зменшення або ускладнення отримання міжнародної підтримки. Завдання російської пропаганди, утім, залишаються незмінними: дискредитація, дезінформація, підрив довіри і спроби ізоляції України на міжнародному рівні.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» та в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.